Привіт! А ти знаєш, який тренд був у дві тисячі п'ятнадцятому році? Плетіння із резинок. Але, на жаль, цей рік вже минув. Та нічого, ми зараз будемо повертати цей тренд, тому обов'язково дивися відео до кінця і підпишись на канал, і постав лайк цьому відео, адже я дуже сильно стараюсь робити кожне відео цікавим та захопливим. Всім приємного перегляду! Всім привіт, любителі рукоділля! Вітаю вас на моєму каналі Рукоділля з Валерією. В цьому відео ми з вами будемо плести з резинок. Взагалі, тренд плетіння з резинок був у дві тисячі п'ятнадцятому році, але сьогодні ми будемо його повертати. Ось такі пакети з резинками у мене вже були давно. І ще мені захотілося патріотичних і ось таких кольорових. Вдома у мене були ось такі прозорі. І придбала ось такий набір для резинок. Зараз подивимося, що тут є, крім резиночок. Резинки, застібки для браслетів, рогатка, на якій ми будемо плести, і крючок. І перший браслет, який я, по суті, буду плести, риб'ячий хвіст. Його я хочу сплести патріотичним. Ось такі красиві резиночки. Так, першу резинку надіваю хрестиком, другу просто і третю також просто. Беру крючок і скидаю першу. І надіваю. Треба, щоб на рогатці постійно було три резинки. Скидаю, надіваю. Цей браслет дуже легко і швидко плести. Думаю, тут все зрозуміло.
Постійно треба розтягувати браслет, щоб кожна резиночка ставала на своє місце. Ось я сплела вже досить довгу косичку. Три резинки скидую останню, потім скидую другу. Отак. Залишається одна резинка. І цю резинку ось так от крючком треба передіти на одну рогатку. На одну, один стовбик рогатки. Так. Обережно знімаю. І треба застебнути застібкою. І другу сторону також. По-моєму, вийшло дуже мило. З кольорових резинок я також сплела такий браслет риб'ячий хвіст. Ось так він виглядає з кольорових резиночок. А ви знали, що в дві тисячі п'ятнадцятому році такими браслетами їх робили і носили аж до ліктя? Далі я буду плести браслет з сердечками. Він дуже мило виглядає. Для цього потрібно три кольори резинок. І я обрала ось такі. Прозорі, сині та рожеві. І застібку обов'язково. Накручую отак от хрестиком синю резинку. У мене синя, а у вас яка там вийшла. Бажано, щоб один із кольорів був прозорий або білий. У мене прозорий. Тепер просто надягаю прозору резинку.
Надягаю іще одну синю резинку і нижню синю я скидаю. І надягаю рожеву резинку. З правої сторони скидую прозору і ось цю рожеву перекидаю на правий стовпчик. Дивіться самі, важкенько пояснювати. Ну, кожен рух, думаю, видно і зрозуміло. Надягаємо рожеву резинку. Ну, добре, якщо не все зрозуміло, то усі туторіали можна знайти в Ютубі. Тепер скидаю ліву резинку і резинку з правого стовпчика надягаю на лівий стовпчик. Ось так. Надягаю синю резинку. Тепер заходжу через рожеву петлю, зацепляю синю і витягую. З іншої сторони так само. Ось так от знімаю ось цю середню резинку і на другій стороні так само. Тепер надягаю синю резинку і скидаю рожеві з обох сторін. І ще надіваю прозору резинку. І скидаю нижні сині резинки. І надягаю синю резиночку. Тепер скидаю нижню синю. І у нас в кінці ось тут ось залишається прозора резинка. Це означає, що пора плести сердечко. Надягаю рожеву резинку. З правої сторони витягую прозору резинку, а рожеву резинку на лівій стороні надягаю на праву сторону. Ось так.
Добавляю рожеву резинку і скидую з лівої сторони прозору, і з правої сторони рожеву резинку передіваю на ліву. Ось так от вийшло. Надягаю синю резиночку. Тепер ось так от заводжу крючок через рожеві резинки і витягую синю і скидую її. З іншої сторони так само. Ось так от захоплюю синю резинку і скидаю. Ось цю резинку рожеву, та що посередині, скидаю всерединку. Ось так. Надягаю синю резиночку і скидаю рожеві. Надягаю прозору резиночку. Витягую нижню синю, ось так. Надягаю синю резинку і скидаю синю. Ось так от. Найнижча резинка – це прозора, отже, час плести сердечко. Як я вам показувала, далі плетемо до розміру, який вам підходить. Ось я дов'язала довжину, яка мені потрібна. Ось я закінчила плести останнє сердечко. Замість прозорої резинки додаю іще синю і, і просто доплітаю риб'ячий хвіст, тільки не додаючи резиночок. Ось дві, тепер скидаю другу. Ось так от назад зроблю, щоб було удобніше. Ось так от скидаю. І от остання резиночка, я її ось так от для зручності передіваю ось сюди і надягаю застібку. Знімаю отак от обережно і застібаю на один кінець і так само на другий.
І ось такий браслет у мене вийшов. Сердечка дуже красиві, цей браслет дуже милий і він мені дуже сподобався. Ось такий. Тепер я буду плести ось такий браслет. Якщо чесно, я не знаю, як він називається, але я назву його так, бо він мені чомусь його візерунок найбільше сподобався. Я назву його мій улюблений. Ви називайте як хочете, бо я не знаю, як він називається. Ну, ось такий. Зараз можна надягати будь-який колір першим. Я, наприклад, надягну зелений. Надягаю хрестиком першу резинку, потім надягаю просто і другу також, третю також просто. Ось так. Зараз, бо резинки тут у мене закрутились. У мене будуть ось такі три кольори, мені захотілося такі. Так, тепер жовту, ось так от, точніше, мабуть. Я трохи запуталась, треба і другу надягати хрестиком. Ось так от, щоб у нас вийшло. А третю вже можна просто ось так от жовту переношу, тобто вниз. Ось так от, щоб було. І зелену скидаю. Його також плести швидко і зрозуміло, головне запам'ятати рухи. Ми зараз скинули зелену резинку, зелену я додаю зараз червону. Ось так от роблю хрестиком. Не знаю, як це об'яснити, тому дивіться самі. На камері все принаймні видно. Якщо виникають якісь проблеми, в Ютубі можна знайти такий туторіал. Та й взагалі можна будь-який туторіал на такі браслети знайти. Добавляю жовту резинку, тепер з зеленою так роблю. Ось так от, і червону скидаю. Ось так от.
Ось так от. І ось такий візерунок у нас виходить. Головне не забувати, зараз покажу, ось так от переносити резинку. Бо якщо не переносити резинку, у нас вийде звичайний риб'ячий хвіст. А через те, що ми переносимо резинку на низ, у нас виходить ось такий цікавий візерунок. Не знаю чому, але він мені найбільше сподобався, то цей браслет я називаю мій улюблений. Ось так от. Показую останній раз і далі плетіть самі. Його плести дуже легко і швидко. Думаю, тут проблем дуже ні в кого не виникне. Та якщо що, шукайте в Ютубі туторіал. Їх багато там в Ютубі. Ось так плету далі. Ось я доплела браслет до потрібної мені довжини. Ось цю зелену, третю я не додавала, цю зелену резинку скидаю. Ось так от підтягую, щоб резиночка стала на своє місце. І ось цю резинку перетягую на інший стовпчик. Ось так. Обережно знімаю і застібаю застібкою. Спочатку на цьому кінці, а тепер на іншому. Ось так от. Цей браслет виглядає дуже красиво. Ось такий візерунок вийшов. Не знаю, чому він мені найбільше сподобався, тому це мій улюблений браслетик. У мене вже є чотири браслети, і я навчилася плести в трьох техніках. Браслети чотири, тому що в мене два риб'ячого хвоста. Не по лікоть, як тоді, але непогано вже. До речі, риб'ячий хвіст з такої техніки можна сплести навіть шокер.
Ось такий у мене є. Можна використати як чокер, або буде дуже круто ось так от закрутити, і в нас вже вийшов двійний браслет за одну секунду. Коли ми вже його сплели, і скріпляти тут не треба. Ну, ось так от дуже-дуже прикольно. Або використовуємо як чокер. Зараз пропоную вам сплести ось таку дуже красиву фігурку метелика. Щоб зробити метелика, потрібно шість резиночок для верхніх крилець, у мене червоні, шість для нижніх, у мене блакитні, і одну для тулуба, у мене жовта. Гачок і рогатка, а застібки не потрібно. Будемо плести верхні крильця. Тобто ні, давайте з нижніх почнемо. Беру резинку і накручую три рази. Ось так от на рогатці. Тепер беру зразу дві резинки і ось так от разом надягаю. І скидаю ось цю. І тепер беру ось цю резинку з цього стовпчика, перекидаю на ось цей. Ось так от і перекручую, щоб крильце було тут. І опускаю, бо це нижнє крило. Друге роблю так само, накручую резинку три рази. Зразу беру дві резинки і ось це скидаю. Резинки з стовпчика на правому і з правого стовпчика скидаю на лівий. Ось так от. І перекручую. Ось так вийшло. Будемо робити верхнє крильце, так само накручую. Всі крильця робляться однаково. Просто вони відрізняються кольорами.
Накрутила, беру дві резинки і накидаю, і ось це ось так от спускаю. З лівого стовпчика переношу на правий. Перекручую, вийшло верхнє крило. Так, беру червону резинку і три рази перекручую. Беру дві резинки, скидаю ось це крило і резинки із правого стовпчика переношу на лівий і перекручую. У нас вийшли всі крильця, тепер беремо жовту резинку і по черзі скидаємо всі крила. Тобто ось так от спочатку ці два. Головне тримати жовту резинку, щоб вона не з'їхала. Скинула ці крила і тепер скидаю ось ці. Всі на одну резинку. Тепер крючком беру ось цю резинку і ось цю ось так от. І ось там та, що ближче до ось цього гострячка, ось так от просовую. Таким чином зав'язую. І тепер беру просто і ще раз надягаю на крила. Зараз покажу. Ось сюди. І ось такий метелик у мене вийшов. Я сплела ще одного, буду використовувати їх як брелоки. І можна час від часу поправляти ось так от форму. Ось такі вироби вийшли у мене. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Бажаємо вам успіхів у творчості. Пишіть гарні коментарі, які ці поробки вийшли у вас.
От. Ставте лайки обов'язково, підписуйтесь на канал, заходьте на мій канал, на моєму каналі дуже багато чого цікавого. Всім до нових відео. Всім па-па.